Широко не потрібно. Воєнним шляхом Російська Федерація розуміє, що швидко досягти стратегічної мети нереально. Це абсолютно нереально. Да, я не буду казати вам якісь незрозумілі речі про те, що Росії нічого не вдається і що все в неї погано, це не так. Вони рухаються вперед. Цей рух не такий вже значний, скажімо так, і недостатній для досягнення швидкої стратегічної мети, тому їм потрібна пауза. Їм потрібно відновити свої сили, скажімо так, зробити роботу над помилками, якщо хочете, спробувати дестабілізувати до кінця ситуацію тут всередині, і тоді в них з'являється нове вікно спроможностей для того, щоб досягти своєї стратегічної мети. Те, що вони декларують, що їх стратегічна мета – це повна окупація Донбасу, повна окупація Херсонської, Запорізької області та утримання контролем над тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим. Це не так. Потрібно набагато більше. Досягти цього просто в війні не вдається. Це теж факт. Тому потрібна пауза.